Я хотів вам сказати дві речі про війну і чудеса. Я живий приклад того, що вони на війні бувають, і, можливо, зараз мені важко говорити, тому що хлопці з набагато простішими пораненнями, ніж були в мене, вони не повернулися додому. Але Бог залишив мене на цій землі, тому що у мене є точно ще місія, яку я маю завершити на цій землі. В 22-му році при звільненні окупованих територій, командуючи групою хлопців, я дістав поранення. На той час я думав, що це, ну, знаєте, якась дрібничка. У мене була дірка ось тут, але так як я себе відчував, ну, плюс-мінус нормально, я враховував всі речі, які відбулися зі мною, скільки я пролетів від вибуху. Ну, ось, я думав, що воно просто пошкодило тільки ось тут зовнішню частину грудини і, можливо, напевно, якийсь уламок просто попав мені в ребро. Коли я вже був в безпечному місці, мене оглянув медик, він сказав мені, що поранення наскрізне, ось, і ззаді в мене просто величезна дирка. Ну і навіть тоді я думав, що нічого, в принципі, ну, значить, так пощастило. Але коли мене привезли в госпіталь військовий, зайшов лікар, кардіолог, і спитав, що, ну, хто тут Онищук? Подивився на мене, каже: "Я вже зрозумів, тобі сказали, що ти щасливчик?" Тому що два уламки пройшли наскрізь через моє тіло, через мої легені, а третій, він просто зупинився в перикарді сердечному. Якщо ви розумієте, що таке перикард, ось, це от та оболонка серця, яка є, він просто зупинився. Цей уламок, він постійно зараз зі мною, як нагадування того, що я не знаю, чому він зупинився, лікарі не знають і не розуміють. Ось, в 24-му році я отримав друге важке поранення внаслідок прильоту КАБа, виконуючи небезпечну місію по, в принципі, унеможливленню оточення хлопців, які опинилися в напівоточенні. Ось, вже вибігаючи з позицій, нас наздогнав КАБ. Ось, і фактично, ну, я пережив інсульт. Що зі мною відбулося, я не можу сказати. Я просто зрозумів якийсь момент, що я біг в посадці. Ось, коли я прийшов в себе, я лежав незручно в полі. От, напевно, я від того так швидко прийшов в себе, тому що я незручно лежав на обличчі. Ось, добравшись знову-таки до військового шпиталю через евакуацію, я сказав, що в мене все нормально, відпускайте додому, я не з тих людей, хто буде тут лежати, тому що там продовжується, ну, битва і там йде війна. Ось, лікар, подивившись на моє КТ, сказав, що терміново потрібно їхати до Києва, ось, в Феофанію, і там проходити поглиблений Весь, ну, дивитися, що зі мною відбувається, тому що це проблема. Якщо ви думаєте про те, що чи, ну, є чудеса, вони, звичайно, є. Чи є вони на війні, звичайно, вони є. Ось, можливо, ви знаєте якісь інші історії, де вони не проявилися в такій мірі. Ось, але це нічого не говорить про те, що Бог перестав робити чудеса на війні. Вони справді є, і це особливість саме нашого Бога. Другий момент, який я хотів сказати про війну, вона насправді жахлива. Це все дуже страшно. І, будучи чесний з вами, я можу сказати, що якби мені сьогодні запропонували, ну, типу, просто: "Саня, давай йдемо в штурм", <laughs> ну, я б, напевне, відмовився. Якби я розумів, що, ну, там, не знаю, якісь є варіанти, я би відмовився. Тому що я знаю, що, ну, коли йдеш на штурм, там цукерок не видають. Ось, нічого класного, швидше за все, там тебе не очікує. Будучи в самому такому, знаєте, в цьому театрі війни, в пеклі війни, я розумію, що собою воно представляє. Але я хочу сказати, що мені інколи боляче і соромно, коли мені невіруючі люди задають питання, а де ті люди, які би мали тут бути. У мене позивний, мені його дали хлопці, мене називають Падре. Ось, і вони мене питають, чого немає от тих людей, які говорять, що вони вірять в загробне життя, вони вірять в тим, що, ну, Бог все може. Чого таких людей, ну, так мало? І в мене інколи немає відповіді. Тому я хочу сказати для кожного з вас, ось, що на війні, коли ви в неї потрапляєте, ви не обов'язково, ну, зразу маєте померти. На війні, коли ви туди потрапляєте, не обов'язково всі погані, максимальні маргінали і якісь там, не знаю, люди, які хочуть вас знищити. Ну, ось, це максимально, ну, типу, буде неправдою сказати, що всі такі, або більшість таких. Війна, вона жахлива, але вона потребує того, щоб, коли ми говоримо, щоб творити з Творцем, це та частина нас, яка має справді бути там, щоб світити, щоб говорити, щоб показати Бога.